Ой, тільки зайшли на базар, а я вже стільки різних смаколиків напробувала, що йти не
О, гамарджоба, любі друзі, ласкаво просимо до Грузії.
Я бачу, ви не місцеві. Звідки ви?
З України.
О, Україна, чудово! У мене там живе двоюрідна сестра моєї троюрідної бабусі, то виходить, що ми з вами родичі.
Любі мої, скуштуйте, ніде не знайдете краще. Ще мій прадід через двоюрідну бабку, троюрідного діда, через троюрідну сестру збирав, а тепер і я.
І хачапурі спробуйте обов'язково, моя дружина пекла, старалася, всю ніч не спала, душу вклала. Пробуйте все, у нас все найкраще.
Обов'язково потрібно купити. Так смачно пахне.
Слухай.
Давайте купимо.
Слухай, ми вже стільки всього купили, може, досить?
А ось як ти заговорив, то як на свої забаганки гроші витрачати, ти перший, а як дитині смачно поїсти купити, то ні. Подивись на неї, одні кістки та шкіра.
Слухай, ми ще тр- трішки походимо по базару, і нам прийдеться одяг мінімум два рази більше купляти.
Ще сувеніри потрібно купити.
Сувеніри
Сувенір купляй,
Ні, не
є, є,
сувенір найкращий
потрібно, дякую,
найкраще що
сувенір.
все.
надо.
Зараз, зараз, доню, ми тобі купимо усе, що ти хотіла.
О, зараз знову всі мої гроші потратять.
Тобі ж для дитини копійки шкода.
Та ні, я просто так сказав.
Мамо, мамо, я хочу цю іграшку, вона така класна, така класна.
Добре, доню, бери і ходімо на касу. Добрий день, хочемо купити у вас цю іграшку. Скільки вона коштує?
Guten Tag, ich verstehe nicht, du kannst es auch Deutsch sagen?
Що ж вона сказала? Що взяла?
Та ніхто тебе не обзивав, вона просто, мабуть, попросила, щоб ти на німецькій з нею говорила.
Ні, це точно було образою в мою сторону. Так, доню, плати іграшку, ми тут нічого не віримо. Ти тьотя ображає твою маму.
Мам, ну ти обіцяла, ну мам!
Фух, хоч тут всі гроші не потратив.
Ти щось сказала, бо я не почула.
Ні, ні, ідем, ідем.
О, Наташа, ми вже в Італії. Дітки, помахайте тьотя, тетя Наташа. Тетя Наташа. Я собі вже шубку прикупила по дорозі. Ну, понімаєш, там. Я тобі все потім розкажу.
Фух, така важка дорога була. Дійсно, але воно було того варте. Такий гарний номер. Синку, скільки ж ти за нього заплатив?
Е, п'ятсот доларів.
Скільки?
Мама мія, це ж можна було сумочку купити, на манікюр сходити, зачіску зробити. Ти не міг щось дешевше знайти. Весь сімейний бюджет розтринькаєш.
Та чого ви так дивуєтесь? Живемо ж один раз.
А до моря йти далеко?
Ну, хвилин двадцять, у нас є басейн.
Та який басейн? Я з таким самим успіхом могла б і вдома відпочивати. То ніч приїхала.
Мам, та чого ви переживаєте? Підемо ми з вами ще на море.
Ну то збирайтесь, я вас чекаю вже.
Сьогодні, на жаль, не вийде. Синоптик каже, буде шторм. Може, завтра?
Ну так завжди. Немає як в Україні. І море спокійне, і погода нормальна. Навіщо я сюди приїхала?
Але все вже оплачено.
Ну, звичайно. Ну, то, можливо, хоч горнятко кави вип'ємо, чи, можливо, з'їмо шматочок піци, ми ж в Італії.
Пішли.
Ну, йдемо.
Так завжди. Хотів я краще, а вони.
Юра, скільки разів тебе просила одягнутися нормально? Ну ти як завжди, ми тут як ніби однічки з городу прийшли.
Ну що ти це починаєш? Я людина проста, з села, мені це у ваше шане. Чого?
Мам, ну дійсно, давай ми не будемо знову сваритись, а просто нормально поїмо. Скажи, Лесь.
А? Ну да, да.
Bonjour, mon ami.
А що ви всі на мене дивитесь?
Ну, та ж ти ходила до репетитора, то давай, переклади нам щось.
Ой, та куди вона там ходила? Напевно, прогулювала все, ходила до свого хлопця.
Так, то ми це за що гроші такі бешені платили тим викладачам, щоб ти то що зараз? Прийшла і нічого не знала?
Все тихо, любий. Думали, приїдемо, нам тут будеш допомагати. Ну нічого, ми з тобою вдома поговоримо.
Давайте ми просто щось замовимо та поїмо.
Ой, як це все-таки гарно. Добре, що вирішили з'їздити.
Не ми, а ти.
Що кажеш, любий?
Та нічого, все добре.
Вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонним і прикордонним загонам. У багатьох містах України було
Ти знов не спиш, зброя Навскіз кров, сон, злість, тон ви у знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо.